У Львові через смерть Любомира Гузара оголошено День жалоби. Блаженніший тут народився і саме сюди повернувся 1993 року після тривалої еміграції. Наталка Волосацька з нами наживо. Наталю, я вас вітаю. Чи прибув вже до вашого міста траурний кортеж?
Наталю, траурний кортеж прибув до храму Святого Юра годину тому. Львів зустрів Любомира Гузара церковними передзвонами. Домовину занесли всередину і відслужили панахиду. У церкві сотні людей з квітами. Люди прийшли з малими дітьми. Я сама по роботі кілька разів мала змогу поспілкуватися з Блаженнішим, коли він був главою УГКЦ. Після прес-конференції він охоче півгодини, а то й більше, говорив з журналістами, говорили на різні теми, він багато жартував, усміхався і давав гарні, добрі поради. Про це кажуть геть усі, хто сьогодні прийшов попрощатися із Блаженнішим.
То є батько. Ми до нього зверталися, і нам приклад з нього треба брати. Велика, велика людина. Так. Ми будемо молилися за нього. І дякуємо, що ми маємо таких людей, які моляться за Україну.
Я, власне, йшла і своїй доньці говорила, пояснювала, що в моєму серці зараз така сумна радість. Радість через те, що він є вже там, з нашим Небесним Отцем, а сум через те, що вони вже виростуть і не будуть знати.
Кортеж із тілом Любомира Гузара виїхав з Києва зранку. У супроводі постійно було по кілька поліцейських автівок. Понад 500 кілометрів подолали досить швидко. Рішення, що з Блаженнішим має попрощатись Львів, ухвалив глава УГКЦ і синод єпископів, адже саме тут Любомир Гузар народився. Сьогодні нам відкрили львівську резиденцію Блаженнішого митрополичі палати. Тут він жив і свого часу приймав папу римського Івана Павла II.
Саме тут, в цій митрополитчій каплиці, Блаженніший Любомир проводив досить довгий час, перебуваючи в такій духовній поживі, в духовній розмові разом з Отцем Небесним.
Сьогодні усю ніч храм буде відкритий, там читатимуть Євангеліє. Організатори прощальної церемонії попереджають, доступу до тіла не буде.
Ніхто не буде торкатися, ніхто не буде цілувати. Це буде молитовне така наша шана, кожен пройде, власне, в соборі, побачить, віддасть шану тілу блаженнішому Любомиру і відтак зможе творити свої приватні молитви.
Прощання у Львові триватиме 3 дні. До міста очікують велику кількість паломників, тисячі людей. Для цього довколишні вулиці біля храму перекрили. Людей просять залишати транспорт на околицях міста, щоб не створювати транспортного колапсу. З околиць міста, власне, до храму курсуватимуть шаттл-бас. Також роботу громадського транспорту продовжили до першої години ночі. Наталю.
Дякую вам, Наталочка. Наталка Волосацька зі Львова, де сотні людей зібралися попрощатися зі своїм видатним земляком Любомиром Гузаром.